14 березня 2025 року Мін'юст затвердив зміни до переліку типових документів. Зокрема, терміни зберігання документів із військового обліку та бронювання приведено у відповідність до оновленого порядку номер 1487. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Наприклад, списки персонального військового обліку тепер зберігатимуться 3 роки, тоді як журнал обліку результатів перевірок стану військового обліку 7 років, як це передбачає порядок номер 1487. У зв'язку з цим на підприємстві необхідно переглянути та оновити номенклатуру справ з урахуванням оновлених термінів зберігання документів. Крім іншого, з 4 квітня 2025 року змінюються правила оплати лікарняних для сумісників. За новим законом номер 4158 допомога по тимчасовій непрацездатності виплачуватиметься як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом, але лише у разі страхових випадків, що сталися після цієї дати. До 31 березня 2025 року оплата лікарняного за рахунок пенсійного фонду здійснюється за одним з місць роботи, або за основним місцем роботи, або за сумісництвом.